Добрий день, шановні гості, вчителі, батьки, учні і любі наші найкращі чоловіки і хлопці.
Сьогодні ми зібрались у цій залі, щоб привітати наших лицарів і захисників зі святом Днем Збройних сил України.
Українська армія з повернення свята. Ми віддамо даті цій. До всіх і усіх дозвольте привітати, тих, хто служив і служив їй. День чудовий, шосте грудня, це є серед буднів, зрозуміти тут без слів, це є день військовиків.
Отож здоров'я вам бажаємо щиро і стійкості в скрутну годину, наснаги, щастя, радості і миру, слабка жіноча половина.
Всі жінки і дівчата нашої школи як ніколи намагаються не обійти увагою чоловіків та хлопців, вітають їх, дарують чарівні посмішки.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може.
Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її благами і дарами. Виконуючи цей почесний обов'язок, ідуть юнаки служити в армію, щоб берегти мир і спокій своєї батьківщини, стояти на сторожі її інтересів.
Сучасна українська армія має давні корені. Першими захисниками волі, справедливості і кордонів української землі були запорозькі козаки. Історії про них часто оповиті містикою і легендами.
Козаки дивували та захоплювали, надихали митців на створення своїх шедеврів, берегли рідну культуру та звичаї. Окрім сили, зброї та неперевершеної бойової майстерності, їм були притаманні хитрість та кмітливість.
Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переходу, кликли його слава за віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Наші козаченьки, славні запорожці, гідними шаблями очищали світ. Козацькому роду Нема переводу, прапор малиновий пішов у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту.